Всім привіт! Мене звати Віталій, і ми повернулися у світ Dark Souls два. <clears throat> І ми в місці, де живуть... Ну, взагалі, вони мені дуже сильно схожі на лангольєрів з Стівена Кінга. А, тільки з лапками. Морда у них чисто така от, як, от якраз як в лангольєрів була. А, є два запитання. Куди мені взагалі йти? Тому що я особливо варіантів, правда, не бачу. Ну, як бачу один. Отак от попри стіночку. Ай, дуже боляче. Ай, боляче. Так, і що це мені дає? Ем, ладно. Камень дракона. Конечно, использовать, чё ж. Чё бы я сюда тут йшов? М, місток. А. Язик. А, окей. А, нам, я так розумію, сюди. Два питання. Чому тут е, кров? М, Не знаю. Е, Двуручний меч крові дракона. Давайте глянемо, що. С крыльями виверны. Крови дракона.
О! О! Слухайте. А він доволі швидкий. Мені подобається. Так. Хрен знає. Окей. Тобто є тут меч. Це, я так розумію, активує нам зараз ліфт. Правильно, я думаю? Правильно. Хлоп, кнопочка. Ліфт нас кудись повезе наверх. А... Це, звичайно, прекрасно. Так, нікого нема. Так, кратчайший путь. Кратчайший куда? Так, я знов їду кудись вверх. Окей, давайте глянемо. Все-таки, якщо кратчайший, то... А, по-моєму, я знаю, де я. Не, це перший bonfire на локації. Ну, тоді ми тут присядемо від гріха, щоб ще раз не йти через лангольєрів. А, і... Я якось на тих лангольєрах нафармлю собі цих а, титаніта, тому що я зрозумів, що з них падає титаніт. Ну, це я буду робити за кадром. Я і так з Томасом провозився майже всю серію попередню. Тому я не хотів би, щоб ми це з вами повторювали. Так. Чоловічська фігурка. Дуже добре. А... Слава кровавое пятно. Та ну. Як ти здох? Ем, бився з кимось. А з ким ти бився? Ну, це просто дебіл. Блін, ну все-таки наскільки тут красиво, а? Так. Святилище драконів. Так, чую жінок.
Так, туди я не вискочу, то падати тільки вниз. Не хотілося б падати в що-то, як то кажуть, неізвідане. Ну ладно. Другого виходу тут у мене все одно нема. Так. Тут у нас нічого нема, абсолютно. Тишина. Я поняв. Ем, е, психанув маг, я поняв. Нема там внизу нікого, хто би мене ждав і хотів мене за сраку вкусити. Блін, там пелена якась. Мені це не особливо подобається, якщо чесно. Я навіть скажу більше, мені це зовсім не подобається. І кількість крові тут мені теж не подобається. Ну, цей зовсім наркоман. Так. Я вон бачу людішек. Де я там його бачив? Не! Що, я не попав по тобі? Попав. А ти сховався, да? Ач скотина, а? А, вон, дивись. Ще один такий же самий. Мені не подобається те, як ці пацани виглядають. Що чесно. По-моєму, у нас з вами будуть проблеми. Та хватить ходити! От тварь, а? Ладно. А, не для того я сюди прийшов. А, вот і ти. Ніхрена ти такий? Я поняв тебе. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу, демон, успокойся. До такого мене життя не готувало.
А, да. До такого мене життя явно не готувало. М-хм. Хороші тут вороги. Хороші. М-м. Нічого не скажеш. Ну окей. Будем знать. А... Будем знать, що тут є таке гівно. Це, звичайно, мене абсолютно не радує, тому що я не привик битися з такими, ну, реально а, швидкими ворогами. Но другого виходу в мене в любому випадку нема. Тому прийдеться битись. Я спеціально візьму меч, який пошвидше чуть-чуть. Бухну Естуса. Нащо тільки питається. Так. Друзяко. Ходи сюди. Розмінялись, я поняв. Оце я вообще зря зробив. Та що ти робиш ти? Головна проблема. А, я його... Якщо б'ю, я його, я його атаку йому не перебиваю. Ай! Тому в мене тільки варіант. Та що ж ти робиш, та? А? Так.
Відкрився? Іди сюди, скотина. Так, все. Один є. Так, ну тут у нас противник пожиже. Ми йому щас в сраку натолкаємо. Або, ладно. Ща. Ми зустрінемося з тобою лицем до лиця. Тільки коли ця фігня нормально повернеться. Ну здорово, іди сюди. Сюди йди. Не, ну ты издеваешься, да? Давай, давай, давай. Ходи, ходи. Прощай. Эм. В чому логіка? Хто вкрав все? Хто обікрав мене? По стінам нічого. Ну ладно. Так. Е... Увалень. Що-то я тут вообще дупля не відбиваю, що відбувається. Наша тут ця комора?
А! Ну, блін, це було підло. З боку гри це було підло. Там жучки були. Ну ладно. Ах, так. Питання номер два. Куда тепер? І впав. Блін, це було так предсказуємо, що я прям не знаю аж. Ах. Це було просто епічно. Це було просто так професіонально, наскільки я смію судити. Так. Вернемось, і мені потрібний. Потрібно підремонтувати свої кольця. Якщо я дуже зря раніше не користувався ними, тепер то я мудріший став.
I
А, а, а його теж костю дракона піднімати. А цей що? А цей можна титанітом. Вже простіше. А, ну, чуть-чуть прокачаємо. Це вже зовсім не потреб'я. Так. Давай все потратимо на нього. Лишнім не буде точно. Ну і... А, штук. Так, двісті стріл.
I'll be around if you make it back.
Все, спасибі, мужик. Е, я би ще його, правда, зачарував. Но то вже я якось зроблю за кадром. А, Да, нам сюди. Фу. Не думав я, що так буде геморройно, я б сказав, в даному місці. Но зато мені це дуже сильно нагадує перший Dark Souls і то, як я його проходив перший раз на PlayStation три. А оці от лицарі мені нагадують, якщо ви грали в Demon Souls оригінальний, а, там теж були такі от а, лицарі, один з таких рядових противників, а, в яких очі світились різними кольорами. Тобто там, там червоний, фіолетовий, зелений, жовтий. І от ці, ці от рицарі, от мені дуже сильно на них схожі. Тобто вони їх швидкість атаки, все-все-все-все-все дуже схоже на тих от рицарів з Demon Souls. І не можу сказати, що це мене, звичайно, радує, тому що я пам'ятаю ті рицарі, а, блін, мені мозок виносили просто, дай Боже. Окей. В принципі, замість цього можна вдіти своє кольцо дракона, і я почну бігати швидше, відповідно. І увороти мої стануть теж швидшими. Ну, до речі, замітно швидше. Так, що ж тоді робити? А, воно вийшло. Ну ладно, давай я тебе. Нахрена козі баян? Давай. Сюди йди. Скотина. Ем, я просто отак от вниз впасти не можу. Можу. Нахрена я тоді. Так. Що мені це взагалі дає? Нахрена я сюди? Там ще щось є? Не бачу. По-моєму, там є проход. Так, ну, з Богом. А, к сожалению, ну... Прекрасно.
Так. Я тебе бачу. Тому ти помреш. Хе! Слабак. Ей! Вообще за стіну ховатись нечесно. Диви, яка скотина, ну. Ха! <laughs> Виходь! Ладно. Пішов ти в сраку тоді. Що мені взагалі дало? Нащо я сюди зайшов? Хрен знає нащо. Доскочити я, по-моєму, в теорії можу тільки от сюди. А ну, або не доскочити і вмерти ще раз, твою ж мать! Ах. Ну, по крайней мере, тепер я буду знати, що сюди сенсу спускатись нема взагалі ніякого. Абсолютно. Просто нема. Ах. Господи, як же це мене бісить. То, що я не люблю в Dark Souls, називається е, скаканням. Тому що воно тут, блін, настільки а, відразливе просто до неможливості. Якщо його треба робити, я часом просто, ну, взагалі. Фу, бе, не знаю. Так, окей. Просто не серії, серії повні болю. Просто неймовірно. Причому болю до такої степені, що я просто вже сам починаю спішити. А відповідно, коли ти починаєш спішити, ти починаєш лажати. Давай, іди сюди, кнехтик.
Та здохни ти вже! Тварина. Прощай. Ну, тепер я знаю, що туди скакати сенсу нема. Це місце, куди я хотів скочити, но в мене не особливо вийшло. Ем. Сюди, я так розумію, можна просто спуститись. А от і ти. Ходи сюди, зябліку. Ходи, ходи. Ніхрена ти такий? Ні-ні, воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Ми з тобою так не домовлялись. Ти якийсь вообще нарік. Так. Прощай. Урна порча. Без неї можна було би й жити. Фу. Тут нема ніяких випадково стін. Та-ра-ра-ра-ра-ра. Та-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Ні, нема нічого. Трупик, понятно. Жаль. Мені би десь тут bonfire би не завадив. Так. Окей. Куда нам далі? Раз тут нічого. Робимо висновок, що нам сюди. Ем. М.
О! Я ж думаю, не просто так тут вирізані е, такі штучки. Ах, фу. Так, окей, bonfire є в цій локації. Це вже набагато легше. О! І ти є. Моя ти киця, ходи сюди. Ходи, ходи. Ходи десь сюди, тут є де бі... тут є де битись, так що давай. Так, хорошо. На! Що ти боїшся костерка? Ну все, прощай. Хе! Слабак! А людей то дохло, боже. Так, тут більше ніде нічого нема. Можна сюди кудись спригнути. В общем, є куди піти. Це він, напевно, когось збив. Ну. Ага. Ага. Це ти мене типа ждеш, да? А, да. Ой, так. Ти так швидко прибіг, що я прямо не очікував тебе. Давай. Да ну. Так. Ти. А-а-а! Як по-дурному я вмер. Ну, окей. А, на цій божественній ноті, в принципі, я би хотів би закінчити нашу сьогоднішню серію, тому що я що то притомився, якщо чесно. А, дякую вам за те, що дивитесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім щасливо!